Фан-зону прибиратимуть у три зміни. Майже сотня двірників буде працювати під час євро у центрі міста та безпосередньо у фан-зоні.
З 28 травня введено двохзмінне прибирання в Галицькому районі з 5 години ранку до 13 години і з 13 до 21 години. Під час проведення матчів 9, 13 і 17 числа введено трьохзмінне прибирання і після матчів аналогічно прибирати будемо вдень і вночі.
У центрі також стоятиме 90 контейнерів для сміття, і частина із них буде окремо для пластику та паперу. Крім того, неподалік фан-зони на вулиці Вірменській розмістять механізм для пресування відходів. Це передбачили на випадок, якщо сміттєвоз не зможе вчасно потрапити до центру упродовж дня.
Це фактично є зйомне обладнання з автомобіля сміттєвоза, але його можна залишити, автомобіль їде, а воно пресує. Тобто, якщо десь якесь перенакопичення, ми можемо все звозити туди, і місткість досить висока, 50-60 метрів кубічних.
Новинкою будуть і туалети. Замість звичних під час масових заходів біоустановок у фан-зоні стоятимуть 16 туалетів, закуплених в Угорщині, які під'єднають до водопроводу.